Дорогі друзі, привіт! Ми займаємось продажем різноманітних автомобілів, і до нас заїжджають як звичайні легковушечки для їзди по місту, так і на прикладі цього Mitsubishi Pajero Sport, такі справжні, чолов'ячі, потужні автомобілі, які в свою чергу покажуть, як правильно їздити по пересіченій місцевості, по болотистій місцевості, по лісам, по горам. І цей автомобіль впорається з цими задачами на всі 100%. Автомобіль 2010 року випуску, 2.5 потужний турбодизельний мотор, машинка здорова, кенгурятник красивий хромований. В машині 220 тисяч кілометрів заявленого пробігу, але стан машинки відмінний. Є повна сервісна історія з обслуговування з 2013 року. Машинка на даний момент часу повністю обслужена, в шикарному косметичному стані. Всі деталі кузова в рідній фарбі, окрім капота. У нас капот перефарбований і кришка багажника перефарбована. Затоновані вікна, вітровички стоять, релінги на даху, гарні легкосплавні диски, гума Bridgestone, також в класному стані. Автомобілі на механіці п'ятиступеневій, на роздатках. І хочу сказати, що дійсно в дуже-дуже класному стані. Родина цього автомобіля слідкувала, любила цей автомобіль, а зараз хоче поміняти його на інший. Тому це стає в продаж. Що скажу по поводу багажника? Якщо ви... Оця машина для чого вообще, в принципі, нужна? Якщо ви любляєте вилазки, поїхати там з палатками, усією родиною, у вас є надувна моторна лодка, і, коротше, це все сюди влазить вообще без проблем, і цей автомобіль перевозить усі ваші речі. Ви йдете на вилазку, загрузившись по повною, і там десь, може, по ліску проїхати треба, десь по багнюки, то вообще без проблем. Включили понижену передачу, там все, і все, і без проблем їдете. По салону. У нас висока посадка, в класному стані салон, він текстильний, зверху зодягнені чохли, чохли також класні, дверні карти в класному стані. І взагалі, якщо подивитись по історії обслуговування, яка лежить в бардачкові, то побачимо, що ми машинку любили і дійсно з 2013 року все, що потрібно було робити, все робили. За цю заглушечку казали, що вона там коштує близько 1500 гривень, що, типу, що не стали її купляти. Але, в принципі, замовити можна без проблем, невеличку знижку на цю штучку зробимо. Тож, сідушечки у нас, дверні карти, кнопочки, все в дуже класному стані. І, до речі, у нас класна комплектація в цьому автомобілі. 4 склопідйомника, датчик світла, датчик дощу, шкіряне мультикермо, складання дзеркал, всякі різні блокировки. Ось дивіться, тут у нас дві рукоятки. Деякі жінки, да й моя жінка каже, наша тут друга рукоятка, для чого вона треба? В принципі, один раз використовували ми на якійсь машині, не пам'ятаю, Jeep Wrangler, там теж була така поніжайка, і хочу сказати, що дійсно, якщо ви залізли прям вообще в багнюку, то ця штука допоможе вам вибратись із будь-якої халепи. У нас автомобіль на кліматі, з підігрівами, з магнітолкою, і бачите, тут у нас є навіть такий код доступу, коротше, у вигляді сигналізації, такої секретки, тобто будь-хто не заведе ваш автомобіль і не уїде.
Встановлені нові акумулятори, масла, фільтра, масло в роздатки, в коробці, в моторі, все замінено. Коротше, машинка реально в дуже-дуже класному стані. В продаж цей автомобіль стає і не за космічною ціною. 2010 рік випуску, механіка дизель, 12,5 тисяч доларів. При тому, що автомобіль дійсно в шикарному стані, я вважаю, що він вартує своїх грошей. Якщо ви потребуєте собі такий автомобіль, він у нас в наявності є. Тож я вас сердечно запрошую і чекаю на нашому майданчику. Дійсно, машинка дуже потужна, подарує незабутні враження в лісу і десь там по такій місцевості важкій, то вона не затеряється. Тож, друзі, чекаємо.